В Ясінській долині проживає Василь Муханюк. Він запросив нас в гості. В його господарстві налічується 45 овець румунської м'ясо-молочної породи цуркани букулаї та 50 ягнят. Пан Василь займається вівчарством ще з дитинства, з часів колгоспу. Свої вівці разом із громадськими пан Василь літує в полонині Шумнєска. Там є побудована стая і зроблені всі зручності для випасу овець і виготовлення сиру та вурди.
Ну, вівчарство — це така справа, нелегка, не з легких трудів. Це у нас ще у нашому регіоні одержувати стільки громаду овець, то тяжко. То в нижніх районах там вже вівці пасуть. Тут у нас зима, видите, зима се тягне. Себе вже там вже люди пускають пасти, наші ще у запорі, коли ти є. Ну, а що таке? Молодь не хоче вівчарити. Старі діди помирали, котрі вівчарили такі, що були годи з тим. Тепер молодь не дуже хоче. Кожен їде на заробітки. Нема від держави ніякої допомоги, аби була якась дотація, аби влада щось спонсорувала хоч трохи людей, то люди скасовують цю худобу вівці, бо то невигідно, кожен каже, що невигідно, нема за що тримати її. Вовна не ціниться, вовна ні по чому. Тепер продукт бринзі, це є такий наш продукт, що тепер якраз треба їсти від цих епідемій в бринзі. Це є здоровий продукт. Це не є хімія, це все худоба, ці вівці пасуть травоїдні, це не їсть ніякі хімію, ніякі корма. Пасеться в горах, пасе чисту траву, чистий продукт. Маю сина, що допомагає коло мене. Зимою 45 голов овець. Тут у наших Карпатах. Отако можу сказати, що тепер тримаю вівці румунські, порода румунських овець, завезена з Румунії. Файні великі вівці, добрі на молоко і на м'ясо є, з них є туркани букулаю ці вівці.
Тепер обід, а значить, прийшов час плекати ягнята.
Кожне маля шукає свою маму, але без допомоги господаря тут не обходиться.
Це близні то сісьозо.
Вода.
Мараху.
А зважено там.
Ні, це баран не їсть, вона не є. О, це файне, глянь.
А, божку. Тако сфотографірує.
Файний баран. Ні?
Я тобі дам все.
Ну то я ради не впутилася. Одна то перша.
Та вівці вівці, то межі я.
Та не вів, я лев завжди.
Незамінний помічник у вівчарстві є пес. У даному господарстві є чотири чималі собаки. Це середньоазіатські вівчарські алабаї, які в будь-який час готові захищати отару від вовків, ведмедів та рисів. Також вони мають бути невибагливі, витривалі, а ще бути схожими за забарвленням на вівцю.
Погода я чисто туркменський алабай, який охороняє овець. Від вовка, від медведя.
А ти його клади отако.
А?
Лапи клади на.
А? Це отако. Ось. Ось так.
За словами господаря, ці собаки з вовком завжди готові прийняти бій. Саме для цього змалечку їм обрізають вуха та хвости. Це найбільш уразливі місця в алабаю, зазначив він.
Казав Онофрій що перший рік мені лесь привіз сі 3 дні має це ягні. Це все родило мало 6 кіл, це ягня. Коли це родило. Це трьохдневне ягня. 3 дні має. Давай, Паша, давай, давай, давай.
А де пас прив'язали?
Там, так. А ну от.
Садака буду. Я.
Тепер ось займай між ягні.
Basta я.
Бачиш.
Basta я.
Іде ще балон різав чуть.
Я та 700. Десь пальці, пальці, пальці.
Так? Тихо, ну. Давай, сидь. Сидь.
Карайте ви посі.
Сидь. Куди он має он? Куди? Давай, давай, давай. Ну, це йде та йде. Там тут точки забагато йде.
Ягнят у віці 2-3 тижнів привчають до сухих кормів сіна та отави.
Я там маю ле.
О, сюди ходи.
Щоб вівці велися, щорічно потрібно міняти племінних баранів, які пан Василь купує в Румунії.
Румунська порода. То є туркани букулаї. Це ярчуки, які мають тепер погодили. Молоді. Ого. Ого.
Ні, ну
Все, вони вже сам. Кого біда знаємо. О, такої хоч ними.
О, о. Є. 2 роки цьому барану було. З румунського барана. То гідь зарізав. Що на м'ясо. Давай. Але тут о.
Кожен чабан вихваляється своєю колекцією дзвіночків та колоколів. В даній колекції нараховується близько 400 штук.
Ну, колокайте в нас страшно.
Є унікальний дзвінок, який був виготовлений у 1911 році. У літній період неможливо добратися на полонину без допомоги коней. Це більш економніше. І є такі ділянки, на яких важко добиратися на машині.
О, о, ні. Річ того, гола.
Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал та поставте лайк.